6 березня я позвонив додому і попрощався. Вибачаюсь, я попрощался, я вже понимал, що я навряд чи назад поїду. Надіслав відповідь, що вже так, ну, що вже, мабуть, це мої останні години життя. Ну, так, хвилини чи що. Ну і тут почали нас бомбити, і це гранатомет противотанковий прилетів, поранило в голову. Але то спрацювало, що я потім болю не відчував. Мені вже не було боляче. Мене можна було врятувати ліву руку лише, бо вона була простріляна один раз. А всю права рука, ноги, то було все розірване. Як вижив, ніхто не знає, бо крові зовсім не було в організмі. Як щось врятували, я не знаю. Коли ми там загинули, я рахую, що я там загинув, бо в такому стані повертати бійця, що нічого живого, ну, мені здавалося, що потрібно було залишити.